я почну це відео з того, що здається, AMD ніяк не зможе перепочити. NVIDIA щойно оголосила про свою найновішу реалізацію DLSS під назвою DLSS 3.5, яка в основному зосереджена на реконструкції трасування променів, і яка навіть краща за нативну, коли ми говоримо про якість трасування променів. І це величезний ляпас по обличчю AMD. Хоча ми все ще чекаємо новин від AMD Professor 3, Якщо не брати до уваги кілька секунд відео та відкритий вихідний код CES від Intel, DLSS 3 вже підтримується у понад 30 іграх та застосунках, і подобається вам це чи ні, але завжди краще мати можливість використовувати цю технологію, ніж не мати її взагалі, і ніби цього було недостатньо. NVIDIA тепер ще більше погіршує ситуацію для AMD, випускаючи DLSS 3 і 5. Він не лише забезпечує приріст продуктивності порівняно з традиційним DLSS 3, але й покращує якість зображення з трасуванням променів, і все це завдяки реконструкції трасування променів, яка є покращеною версією Denizer NVIDIA. І хоча це не актуально для гравців, які грають з нативною роздільною здатністю за технологіями Upscaling майбутнє, і хоча вони все ще далекі від ідеалу, швидше за все, вони колись досягнуть того рівня, коли виглядатимуть так само добре, як і в нативній роздільній здатності. З DLSS 3 і 5 трасування променів виглядає краще ніж в нативній роздільній здатності, чого я б не очікував, принаймні в найближчі п'ять років. найбільша відмінність DLSS 3 і 5 від попередніх поколінь. Це денойзер, і це саме те, про що йдеться при реконструкції трасування променів. Денойзер – це технологія, яку розробники ігор використовують для зменшення зернистості та знебарвлення зображення, зазвичай на темних ділянках зображення. Цей метод часто використовується в сучасних ігрових рушіях, але було помічено, що він видаляє важливі дані, необхідні для масштабування. А більшість методів також можуть спричиняти неточні ефекти освітлення через накопичення пікселів з попередніх кадрів, що часто призводить до артефактів в русі, також відомих як гостинг. І навіть добре реалізований даноїзер, що працює з апскейлес, завжди буде давати гіршу якість освітлення і нижчу якість відображень, оскільки не вистачає даних для інтерполяції, яку виконує генерація кадрів, оскільки вона створює кадри на основі попередніх. Щоб вирішити ці проблеми, DLSS 3 і 5 був навчений на п'ятикратному збільшенні обсягу даних ніж DLSS 3 і включає в себе додаткові дані з ігор і застосунків, щоб розпізнавати різні ефекти трасування променів і розрізняти гарні і погані часові і просторові пікселі, зберігаючи якісні дані для апскейленск. Отже, щоб ви зрозуміли суть питання, DLSS 3 і 5 не тільки забезпечить вам вищу частоту кадрів в секунду, ніж DLSS 3 в однакових сценах, але й завжди забезпечуватиме кращу якість трасування променів. Таким чином ефекти трасування променів будуть набагато кращими, оскільки вони тренуються на п'ятикратно більшій кількості даних при такому ж апскейл. І виглядають вони краще, ніж нативні, тому що нативні не мають у п'ять разів більшої кількості даних. Тому якщо ви працюєте з з вищою роздільною здатністю це все одно не в п'ять разів більше пікселів. А це божевілля. Насправді це дійсно божевілля. Я знімаю капелюха перед NVIDIA. Крім того, здається, що DLSS 3 і 5 дійсно можна використовувати на старих відеокартах RTX. Тож якщо у вас RTX 2 чи 3 тисячної серії, хоч ви і не можете використовувати генерацію кадрів, ви зможете використовувати DLSS 3 і 5 для масштабування, що забезпечить кращу якість трасування променів. Тобто, навіть якщо ви не використовуєте генерацію кадрів, ви все одно можете отримати дещо вищу частоту кадрів у секунду і кращу якість трасування променів. Ви отримаєте кращу якість і більшу частоту кадрів на секунду. це те, чого дійсно важко добитись. але здається, принаймні, поки що, NVIDIA змогла це зробити. і це дуже і дуже цікаво і безумовно крок у вірному напрямку. Отже, ми говоримо про безпрограшну ситуацію для власників DLSS від NVIDIA та велике розчарування для користувачів AMD. Ви, хлопці, мене знаєте. Я завжди за конкуренцію, тому що це краще для звичайних користувачів через конкуренцію, цін і так далі. Але навіть якщо AMD випустить FSR-3 в Starfield, вони будуть позаду в плані підтримки ігор. Але вони також будуть позаду в плані якості апскейлен, навіть в порівнянні з останньою версією SES від Intel, і будуть позаду в плані продуктивності трасування променів. А тепер ще й відстають в якості трасування променів. Тож, якщо AMD працювали багато, то тепер їм доведеться працювати ще більше, щоб наздогнати NVIDIA. Це божевілля. DLSS 3 і 5 буде доступний на момент запуску для Cyberpunk 2077 Phantom Liberty, Portal RTX, Alan Wake 2, NVD Canvas, KS Rend і D5 Render. І це чудово для розвитку технологій, але дуже погано для ринку. Тому якщо AMD буде відставати з кожним кроком в апскелен та трасуванні променів, все більше і більше людей будуть змушені перейти на NVIDIA, і їм доведеться платити стільки, скільки скаже NVIDIA, А NVIDIA буде виправдовувати ціну своїми приголомшливими технологіями, яких не мають конкуренти. Дерен віділнаджастифайдеосим технології дета компетишні кентеклі полоф. І в зв'язку з цим я відчуваю певну розгубленість, тому що я радий новим технологіям, які з'являються новим технологіям та новим рішенням. але в той же час я трохи хвилююся за майбутнє дешевих доступних відеокарт, тому що, якщо так буде продовжуватися. Ціни на відеокарти дійсно зростуть, тому що NVIDIA матиме близько 1000% відсотків прибутку, продаючи відеокарти зі штучним інтелектом. І якщо так триватиме і надалі, то NVIDIA просто почне збільшувати ціни на ринку мейнстріму, в тому числі і на ігровіпіюзеенфинзвуґеріверібеакщо так, мої думки розділилися. Але незважаючи на це, завжди добре коли з'являються нові технології. Враховуючи все вище сказане, давайте просто сподіватися, що AMD дійсно випустить FSR 3 і що вона представить нові і кращі технології з точки зору можливостей. І вони знайдуть свій шлях, щоб рухатися вперед, тому що це те, що нам насправді потрібно, щоб підтримувати конкуренцію і знижувати ціни на відеокарти. Ну що ж, хлопці, це все. Дякую за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, підписатися та поділитися цим відео, а також залишити свій коментар, щоб я знав, що ви думаєте про DLSS 3. Зазвичай я більше схиляюся на бік AMD. Я неодноразово говорив вам, що бути фанатом це по суті бути ідіотом. because brands don't care about you. Although, why should you care about brands that much, at least? І всі ви знаєте, що я шанувальник AMD, але справи у AMD йдуть не дуже добре, тому що NVIDIA щойно випустила DLSS 3, Подобається вам це чи ні, але це приносить щось нове на ринок з підтримкою до 30 ігор. а FSR 3 вийде скоріш за все разом зі Starfield, і над ним ще потрібно попрацювати. Ми не знаємо, чи буде якість такою ж або близькою до DLSS 2 від NVIDIA. А зараз NVIDIA просто забиває ще один цвях у труну AMD і випускає DLSS 3. І 5, який покращує якість трасування променів, це просто божевілля. Що ж ще раз велике спасибі за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і поділитися цим відео. І до зустрічі в наступному відео.